Всім привіт, всім доброго здоров'я! Продовжуємо тему по витопці воску. Тема актуальна на сьогоднішній день, тому що на дворі вже випав сніг у нас, холодно і на пасіці нема що робити, і ми працюємо в майстерні. Значить, будемо витоплювати віск із гніздових рамок, із вирізок із рамок, і також будемо витоплювати віск із забрусу. І цю тему ми розіб'ємо на три окремих відео, щоб відео не було такі довгі. Будуть коротенькі, буде зручно їх дивитися. Значить, Юрій Михайлович Гуслій провів такий обширний, глибокий інструктаж по використанню крапельної парової воскотопки. Я не буду повторюватись, а просто будемо робити вже свою роботу. Тобто будемо витоплювати віск. Чому я вибрав саме цю воскотопку, в попередньому ролику я вам вже розказував. Я перебрав багато різних варіантів, навіть пішов до сусіда і забрав в нього стару пральну машину, щоб з неї зробити центрофугу для витопки воску. Але все ж таки зупинився на крапельно-паровій воскотопці, тому що вона саме краще підходить для моїх умов, де я працюю. Вчора ми перетоплювали, як ви пам'ятаєте, різні рамки, такі медові рамки і з пергою, з медом, різні типи рамок. Тобто завантажували, щоб подивитися, що туди можна всунути. І показали, в принципі, майже весь цикл, тільки не показали, як ми звідти ті рамки вивантажували і що в нас вийшло на виході. Значить, вивантажили ми ось таку штуку. Цікаво, мені було цікаво навіть подивитися, тому що воно виглядає як шкіра у змії. Тобто це от спереду подивись, а це із середини. Ось так рамка була, отак воно розділялося. Отакі штуки вийшли. Тобто, як бачите, отакий от варіант, тобто виходить після витопки, так? Мерва ця не є така аж суха, тобто вона хороша, масна, її можна здати за хороші гроші і зекономити час на те, щоб працювати із пресами і перепалювати багато, спалювати багато деревини. Так що оптимальний, як на мене, оптимальний варіант, тому що я не затрачаю на це все час. Завантажив, звідти витягнув, рамочки почистив і все. А це підсохне, от воно сухеньке вже вчора, відчора постояло у теплій майстерні. Ой, як розділяється, класно. Прикольно. І постояло, і воно вже сухеньке. Можна здавати. Значить, а тут що в нас вийшло?
Як бачите, я сюди на трубочку вже повішав такого слоника, вже не буде в нас траскати. О, тут все з медом, все, ну тут все на купу було. Вийшов отакий блін. Не знаю, скільки він важить, тому що навіть не можу зорієнтуватися, навіть якщо ми зважимо, ми не зможемо визначити, скільки вийшло воску із рамки, тому що рамки завантажувалися туди різні, як ви пам'ятаєте. І з нуклеусів, і українська рамка, і рамка Дадана, і з медом, і з пергою. Коротше, там було все на купу. І так, зараз ми покажемо, тобто в цьому ролику ми покажемо, як ми будемо витоплювати із одних рамок, тобто з одного стандарту. Візьмемо, до прикладу, рамку Дадана Блата. Завантажимо, запустимо і побачимо, що з того вийде. Значить, завантажимо. Тут в мене вже все підключено, я підключив. Включаємо тут, щоб воно вже працювало. І будемо завантажувати. Ага, значить, після роботи воскотопки подивіться, який її стан. Стан чудовий, нічого, як бачите, я тут нічого не чистив. Нічого не чистив, так як було, воно стекло і так все чистенько. Ну як чистенько, як для воскотопки це чистенько, на мою думку. Все гарно стекло, сіточку я не чистив. Як воно собі остило, так воно і є. І загружаємо рамки. Рамки загружаємо всі підряд, це є рамка Дадана Блата. Ставимо в різні боки, так як рекомендував Юрій Михайлович, щоб більше їх помістилося. Запустимо воскотопку і будемо займатися своєю роботою. А вона хай собі працює. Щільно складаємо. Все по рекомендації автора Юрія Михайловича. Набиваємо, скільки влізе сюди. Порахуємо. Зараз я завантажу і порахуємо, скільки сюди влізе. Він казав, 25 має влізти.
Цікаво, скільки забрусу тут вийде воску, якщо ми його перетопимо, якщо повністю завантажимо. Треба доставити, напевне, знизу оце корито. Ну, поки що побачимо з рамок, скільки вийде. Потім обрізки, тому що у нас обрізків є дуже багато, мішків 12 там є. З половину лишимо для воскової молі, там де більше перги, а все решта будемо перетоплювати. Так, ну, візьмемо такий символ тут з перемичками. О. Чую. Вона вже почала працювати, вже почала кипіти, чую. От шумить. Моментом, скільки пройшло? Хвилинка пройшла. Одна, не більше. І воскотопка вже розігрівається. Так. А ну, ще одну рамочку. Піде? Піде. Значить, що в нас вийшло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все вірно, так як казав Юрій Михайлович. 25 рамок ми сюди завантажили. Пар уже чую, іде, вже шумить. Почне парувати, от уже пар піднімається. От. Не встигли завантажити, вже пар йде. Видно, так? От. Вже пішов пар. Все. Я кажу, 6 секунд. І воскотопка у робочому стані. Закриваємо. Герметично закривається все. Ось так. Йдемо займатися своєю роботою. Зараз це відерко я поміняю, поставлю інакше просто. Або, скоріш всього, зараз заберу звідси це все, як кажуть, вилию, віск заберу і потім поставлю на місце цього відра. З того часу, як ми завантажили воскотопку, пройшло приблизно 20 хвилин. Але, як бачимо, віск активно вже виділяється. Хоча воскотопка ще не перейшла, не ввійшла, точніше так сказати, у максимальний температурний режим. І цей віск, який зараз витікає, він топиться із нижньої частини рамок, тому що форсунка, з якої виходить гаряча пара, знаходиться внизу. І коли вже воскотопка обігріє весь об'єм, тоді віск буде виділятись більш активно. Як бачите, я зробив отакий фільтр. Тобто я взяв із старої фритюрниці таке сито з нержавійки, стареньке, зробив вкладиш також із нержавіючої такої сіточки. І тепер чистий віск стікає вже в відро.
Зараз заберемо цю мерву. Класні пластирки, прикольно. Щось придумати можна. Все, ні? Зараз ми звільнимо цю штуку від мерви. Закінчимо витоплювати і покажемо, які рамки звідти виходять після витопки. Ну ось, скільки виходить з одної закладки. А зараз я хочу показати вам, як я визначаю той момент, коли витопка воску з рамок уже закінчена. Використовую звичайний металевий шпатель. Підношу сюди і дивлюся. Якщо віск залишився, значить витопка воску ще не закінчена. Як буде тут тільки водичка стікати, значить можна виключати воскотопку і її розвантажувати. Провіряємо, чи тече ще віск. Воску нема, тільки одна водичка. Значить, витопка воску у нас завершена. Продовжуємо роботу. Як рекомендував Юрій Михайлович, вдіваємо рукавиці, відкриваємо воскотопку і витягуємо рамки. Трошки пару, не критично. Поїхали. Ану, дивимося. Вони першу витягти. Дві витягуємо. Супер. Ось таким чином. Ось таким чином. Сюди. Ось так.
Ось так. Ось так. Супер. Супер. Зараз на пару хвилин закриваю воскотопку, щоб рамки не охололи, почищу ці рамки і продовжу вивантажувати воскотопку. Чистити як буду? Шпательок і таким чином. Раз, раз і все. Ці рамки я чистити дуже аж так акуратно не буду, тому що ці рамки на вибраковку у пічку. Рамка Дадана Блата. Все піде на зиму на розтопку. А вже рамки українські, там, рамочки з нуклеуса будуть чистити акуратно, тому що вони ще будуть у нас використовуватися. Гарно, акуратно на столі. Потім ця мерва позбирається, просушиться. І ми її потім продамо. Цього разу у нас мерви вийшло більше, тому що минулого разу ми завантажили в воскотопку менше рамок, різних рамок, різні типи рамок і також рамки з нуклеусів, з яких практично мерви не виходить. А в цей раз ми завантажили 25 стандартних рамок Дадана Блата. І ось стільки вийшло у нас мерви. Ось така мерва. Тут також ще трошки те, що я почистив. Отака вона розсипчаста. Посушимо. Ну і тут така кусочками. Така гарна. Що у воскотопці? У воскотопці практично нічого не змінилося. Так і було попередній раз. Ось так виглядає днище. Так що ніяких маніпуляцій лишніх не потрібно робити, нічого чистити тут не потрібно. І зараз ще ми подивимось, що у нас тут натекло. Тому що я трошки довше витоплював.
Збільшив час, рекомендований Юрієм Михайловичем, тому що хотів переконатися, скільки я зможу з цієї воскотопки витиснути воску. Так що трошки більший перерозхід води і трошки довше вона працювала. Але все ж таки я зробив цю справу. І зараз ми подивимося. Так, забираємо ситко. Водички нема тут, нормально. І витягуємо блінчик. О, блінчик хороший. Отакий блінчик. Так, бруду нема багато. Трошки меду є. Ну нічого. Ставимо сюди. Ага. Щоб було у нас чистенько, ми зараз поставимо таку тряпочку сюди. Ось так. Ось трошки. Опа. І тут що у нас? Ще є кусочки. Ось такі кусочки ми кинемо в сіточку. Все. Так, руки треба щось витерти. Беремо вагу, переключаємо її. Де вона переключається? Отак. Мені щось підстелити сюди треба. Візьму кульочок. Поставимо кульочок. Так, збивається, так. Не знаю, що я забив, що я таке. 2 грами показує. Не знаю, кульочок 2 грами важить. Ну, не важно, 3 грами. Значить, ставимо блінчик. Маємо на увазі, що він не чистий і трошки водички є. Значить, 3 260. Ну, скажімо, 3 200. 3 кілограми 200 грам. Плюс у нас тут є у ситі. Поставимо так. Значить, 222 грами. Ну, теж 200 додамо. Значить, маємо в загальному 3 кілограми 400 грам. Супер. Ділимо На 25 рамок. Ділимо, множимо, віднімаємо, додаємо і отримуємо, скільки ми витопили воску з однієї рамки. Так що результат, на мою думку, чудовий. Для мене підходить. Чистота, порядок, порядок, ніякого капарства немає в майстерні. На цьому будемо закінчувати, але хочу анонсувати наступне відео, яке завтра ми вам покажемо, в якому будемо перетоплювати вирізки із нуклеусних вуликів, тобто з рамочок, які в нуклеусних вуликах використовуємо, і також із звичайних рамок. Тобто, скільки ми зможемо завантажити в цю воскотопку, стільки завантажимо і все це вам покажемо. На цьому все. Всім добра і мирного неба!